Власне, розпочну з того, що наступного тижня чекали, що Конгрес США нарешті проголосує за допомогу Україні, яку ми чекаємо. І ось одні з останніх заяв чуємо, що, мовляв, в пріоритеті зараз Ізраїль, Україна знову відсувається питання трохи далі. Як розцінювати для України такий сигнал, такий дзвіночок?
Ну, подивимось, там ще визначеності немає, тому що адміністрація Байдена проти цього. Але я думаю, що ми повинні бути готові до того, що висока частка ймовірності, що фінанс, фінансову допомогу Україні скоротять. А щодо військової, поки що питання. Я думаю, що все ж таки стосовно військового компоненти, ну, якась, якесь озброєння все рівно Україні буде. Знайдуть вони там якийсь консенсус, ну, теж існує така ймовірність, але існує ймовірність, що і може і не бути взагалі до кінця виборів. На жаль, Україна є заручницею передвиборчої кампанії у Сполучених Штатах Америки, і в даному випадку може так статися, що може бути відкладена допомога. Тому подивимось. Тим більше, дивіться, в тому, в тому ж пакеті не тільки Ізраїль був, а й Тайвань в тому числі, тому що ж і Україна, і Тайвань. Тому подивимося, як воно буде. Ми повинні тільки розуміти, що ми не контролюємо американську політику. От. Ми повинні це чітко і ясно зрозуміти. Єдине, що ми, як ми можемо вплинути на американську політику, це збільшити е, лобійську діяльність на території Сполучених Штатів офіційно. Ізраїль приблизно дванадцять мільйонів доларів на рік витрачає на лобійську діяльність. Це Ізраїль з його діаспорою, з величезними, ну, яка живе в Америці, величезними фінансовими ресурсами, які контролює в тому числі єврейська діаспора, яка симпатизує Ізраїль. Тому Україні це теж не слід зважати. Я вважаю, що повинні частіше їздити до Сполучених Штатів Америки не депутати і політики, а більше повинні їздити військові, ветерани, налагоджувати стосунки з ветеранськими організаціями, там, з Пентагоном, зустрічатися в Конгресі, тому що що об'єднує республіканців та демократів, це висока повага до людей у формі. І тут, ну, неможливо буде відмовитися. Оце така народна повинна бути дипломатія. Це те, що на такому
Просто таке, таке враження складається, що Україну сприймають лише в позиції, що ми просимо. Але вони не розуміють, але вони не...
так і сприймають, так і сприймають.
То, можливо, нам варто міняти інформаційну політику з приводу, як доносити, що Україна вам...
Та не інформаційну політику треба міняти, зброю треба робити. Вони давно вже про це говорять. Інформаційна політика – це, це імітація. Ну як ви, як ви зможете, ви що там, сі ен ен купимо чи щось таке? Ну, не, ну Україна поза зоною уваги, ви вже звикли до війни.
На жаль, українська війна стала статистикою. Тобто вона, всі адаптувалися, шок був після Бучі, а після цього адаптація, плюс Ізраїль, плюс внутрішні проблеми і так далі. Робити треба свою зброю, а потрапляти в новини, от як Україна зараз потрапляє. Розбомбили нафтогазовий термінал, наприклад, в, в Балтійському морі. Далі СБУшні дрони долітають вже до цього, до Волгограда. Так, знищили там частину технологічної установки. Знищили частину технологічної установки в Новоросійську. Отак треба потрапляти в новини. Отак, оце, оце інформаційна політика. Тому що ми повинні затямити, що в цьому світі люблять сильних, люблять сильних. Можуть, знаєте, там щось обурюватись, говорити, що там щось не так, але в кулуарах вам кожен із Сполучених Штатів Америки, всі інші скажуть, оце круті ковбої, і в них треба вкладати кошти, тому що вкладає, вкладають кошти тільки в крутих, тому що вони перспективні. Тоді буде це зрозуміло.
Але станом на зараз, станом на зараз, ну, якщо хочемо, це добре потрапляти в новини ось такими новинами про там вибухи у Волгограді і так далі, але нам же ж треба чимось атакувати. Вони ж розуміють.
А це своє треба робити, це тільки своє робити. Американці не дадуть таку зброю, європейці не таку, не дадуть таку зброю. Американці з самого початку вже говорили, от знаєте, от трампісти, вони ж з самого початку говорили, а де ваша військова економіка? І знаєте, коли вони це почали говорити? От я пам'ятаю, Спарц приїжджала. Знаєте, коли яке це число було? Я скажу, червень двадцять другого року.
Нагадайте.
Тоді вже почали заяву. У нас рік, щось там хтось говорила, не треба. Коли я говорив, що треба робити військову економіку ще там з, з лютого березня двадцять другого року, кричали, це ж Радянський Союз, там та-та-та, все це добре. Ну і от і, а тепер вони вже відкрито говорять, вже і демократи говорять, і Держдеп, будуйте військову економіку. Вже відкрито говорять, де військова економіка. Тому ми повинні розуміти, що вкладатися в власне виробництво, мілітаризація е, суспільства, е, уряд, це повинна бути національною ідеєю українців, об'єднатися навколо виробництва зброї, так? Для цього і уряд повинен вживати відповідні заходи, і вирішувати питання кредитування підприємств В П К, вирішувати питання з оподаткування прибутку підприємств В П К. Досі не вирішено це питання, щоб ви розуміли, через плутанину, яку здійснив Кабінет міністрів. Зараз підприємства В П К досі ходять під кримінальними справами, тому що у, у березні двадцять другого року пан Шмигаль ухвалив постанову Кабінету міністрів, як вони написали, для Для спрощення, для спрощення виробництва зброї тільки пропустили слово прибуток там. В результаті, в результаті ми отримуємо те, що всі підприємства зараз знаходяться під кримінальним переслідуванням фактично. Пан Шмигаль не хоче цього робити. Далі. Незабезпечена секретність підприємств В П К. Їх ледь не на відкритому доступі можна знайти, і ледь не з геолокацією, де вони знаходяться, по планах перевірок, різних відомств і так далі. Я вже мовчу про те, що базу податкової купи на, з податковими накладними, ти все будеш знати, де що знаходиться. Тому ці проблеми ми повинні вирішувати, і тоді нам будуть допомагати. Тому що я, ми повинні, ми хочемо розуміти, ми, да, ми повинні розуміти, Захід побудований так.
От ви якраз, як,
Хочеш, хочеш, щоб тобі допомагали, показуй, що сам собі можеш допомогти. Якщо не, не зможеш, вибач, будь ласка, тобі співчуття ви, о, будуть говорити, плескати по плечу, але на долю таких людей, в принципі, байдуже. Доль, доля Ізраїлю, як він вбивався у люди, вам у приклад.
от ви якраз сказали щодо секретності наших підприємств. Мені здається, що це у нас якраз, ну, от показова історія кінець минулого року і початок цього року щодо атаки на українські підприємства, що це якраз і відштовхує наших людей в тому числі більш інтенсивніше переходити на військові рейки.
Да, ну, слухайте, ну, знищення виробничих підприємств – це норма під час війни. Слухайте, скільки підприємств було знищено в Великобританії, коли бомбардувала Німеччина? Скільки підприємств було знищено в Німеччині, коли бомбардувала і, і Британія, і С Ш А? Відбудовували, будували. Це норма в даному випадку. Питання в тому, що не треба підставлятися зайвий раз, да, для того, щоб це робити. Це правда. Е, і що потрібно відшкодування, в тому числі збитків е, з боку держави. Військове страхове страхування повинно бути. Е, а то, знаєте, у нас, щоб зерно вивезти, виявляється, є страхування, а для того, щоб будувати підприємство в О П К, у нас немає страхування. І робить це теж уряд. Я просто не зрозумів, на кого він... Ні, я розумію, на кого він працює, щоб агробарончики заробили грошенят, а не те, щоб українців захистити. Тому, е, якщо є такі ризики, а ризики такі існують, значить в підземних приміщеннях треба будувати. В Україні купа підземних приміщень ще з часів радянської армії. Скільки шахт в країні, метро, вибачте, будь ласка, підземне приміщення ще радянських заводів та багато чого іншого. Якщо не вистачає, ну рийте все рівно, вибачте, в горах рийте е, не тунелі для того, щоб там знаходилось виробництво. Тому що це рівно це треба переносити. Наше військове виробництво все рівно треба переносити, бо вони у нас більшість на сході знаходяться, а нам треба ближче до заходу переносити, тому що Росія сама по собі не зникне, як вона часто мріють, навіть після нашої перемоги.
То з вами абсолютно згодна. Ще одне питання хочу зачепити. Це візит заступниці державного секретаря США з політичних питань Вікторії Нуланд в Київ. От одна з її цитат, яку дуже так широко рознесли журналісти, це про те, що Путіна очікують сюрпризи. Багато хто розцінив цю її репліку як те, що Україна таки отримує військову допомогу найближчим часом, і, відповідно, будуть зміни на фронті. Як ви гадаєте, який насправді був, яка була ціль її візиту насправді?
Ну, так вам ніхто не скаже, що там було. Впевнений, що це перевірка взагалі, що тут відбувається, тому що я думаю, що такий плановий був візит, розмова була зі всіма. Е, можливо, це там е, переконання в тому, що українцям допомагати будуть. Е, в тому числі, до речі, там же є механізми допомоги Сполучених Штатів Америки поза бюджетом Сполучених Штатів. Там є ще резерви Пентагону, ленд-ліз в тому числі, в тому числі нікуди, вибачте, механізм не подівся, хоча його треба ухвалити, але він теоретично можливий, та багато чого іншого. Ну, подивимось, як воно буде. Це в першу чергу будемо бачити на фронті, але ми повинні розуміти, що, як от писав Залужний, час, пере, час переходити на технологізацію нашої армії. Тому що, ну, росіяни об'єктивно сильніше. Об'єктивно у них і людей більше, і грошей більше, і так далі. І Україні потрібна асиметрична війна, переносити війну на територію Російської Федерації, в принципі, вже так відбувається. Дивіться, початок цього року, скільки атак на російське ен пе зе. А це ж і дизель, це і паливно-мастильні матеріали, тому що, от, наприклад, два підприємства, які були атаковані, Ярославський і Нижегородський, вони же виробляють не тільки дизель, вони ще мастила виробляють. А це споживання для флоту, це споживання для російської армії, так і так далі. Це потрібно, для цього потрібна власна зброя, для цього потрібні кроки, в тому числі з боку цивільної влади, щоб було збільшено виробництво. Пан Залужний, наприклад, в статті написав, що у нас монополізоване виробництво зброї. А я знаю, про що йдеться. Укроборонпром, Укроборонпром в нинішньому вигляді існувати просто не може. І не він не потрібен для виробництва зброї. Тому що він а, в даному випадку не спроможний масштабувати виробництво зброї. А, там є прошарок тих людей, які взагалі не розбираються в виробництві зброї, типу Сметаніна, Гончарука і всіх інших, які взагалі там не потрібні. Оцей прошарок розігнати, шість мільярдів, які йде на їхнє утримання, віддати краще от ка бе «Лучу», так, по якому, до речі, часто прилітає, вони все самі зроблять. Не потрібно пану Коростельову показу-, розказувати, що як робити. Він сам знає, як робити.
Нептуни, Вільхи, Стугни і так далі. Те саме стосується Антонова, це саме стосується Малишева, те саме стосується інших підприємств, які спокійно можуть, е, які є складовими зараз Укроборонпрому, і фактично вони зав'язані, зав'язані в, ну, незрозуміло яким керівництвом. От що треба потрібно. Ну і приватних підприємців, звичайно, залучати. Залучати підприємці все зроблять, дайте ресурси, а ресурси є в наших банках. У нас шістдесят відсотків банківської системи належить державі, вибачте, будь ласка. А чого банки не кредитують економіку? Зібрати і сказати, те, те, те ви повинні робити. Якщо хтось там щось буде вийожуватись, вибачте, будь ласка, нагадати, що вони є громадянами України, так? Якщо вони хочуть бути нейтральними та незалежними, то вони можуть це робити в інших країнах. Якщо вони говорять зараз нейтральні та незалежні, то значить вони працюють на ворога з відповідними наслідками для банків. А то я щось бачу, вони гарно влаштувалися. І це стосується не тільки банків, а й Національного банку України.
От ще одну тему встигаємо з вами обговорити. Власне, допомога від Європейського Союзу. Ми радіємо, що нам її дали, п'ятдесят мільярдів євро. Йдеться про фінансову допомогу з бюджету Є С. Якщо по цифрам, сімнадцять мільярдів прямої допомоги і тридцять три мільярди у вигляді кредитів. За планом, Україна їх отримує протягом чотирьох наступних років. Це може свідчити про те, що Захід нас готує до затяжної війни?
Ну, на Заході абсолютно. Ну, що значить готує до затяжної війни?
На чотири роки кредити.
Захід абсолютно.
На чотири роки.
Ну, дивіться, дивіться, це нічого не означає. Дивіться, Захід абсолютно реальні люди. Вони бачать е, і вони мислять довгостроковими періодами. Вони бачать наступне. Війна увійшла в затяжну фазу. Далі вони починають рахувати ресурси Росії, дивляться, що відбувається і так далі. Відповідно, вони будують ці планування. Вони взагалі планування в середньому на десять років. Так? Добре, що є довгострокова підтримка. Це, до, до речі, дуже гарний знак для Сполучених Штатів Америки, тому що вони бачать, що, що Європа теж підключається в фінансування України. Це дуже добре в дійсності, тому що е, у Байдена і Трампа, в принципі, один принцип роботи. Вони хочуть менше витрачати грошей для е, Сполучених Штатів Америки, більше отримувати користі. Витрачати вони давно хочуть, щоб європейці теж брали участь у фінансуванні війни. Тому що, ну, наприклад, Трамп відкрито про це говорив, коли був президентом, що проблема безпеки Європи – це в першу чергу проблема Європи, а не Сполучених Штатів Америки, які витрачають забагато грошей на це. Тому цей крок дуже добрий. А як закінчується війна? А це питання більше до України, шановні, ми повинні розуміти. Чим більше у нас буде зброї, чим більше ми будемо, чим швидше буде знищено нафтопереробне підприємство Росії в, в європейській її частині, та в Новоросійську та е, Балтійському морі, тим швидше закінчиться війна. Тут все просто. Хочете, щоб санкції виконувалися з боку західних країн чи інших, які закуповують російську нафту? Це справа України. Знищення портів Новоросійська призведе до справжніх санкцій проти російської нафти. Вона просто припинить виходити за межі Росії. Знищення нафтопереробних підприємств в, на, в європейській частині Росії, а це можливо там пошкоджити обладнання, тому що вони не можуть вже імпортувати західне обладнання, Китай тут не допоможе, призведе до того, що в російській економіці настане хаос. Тобто все не від нас, не від європейців залежить, а залежить напряму від нас, наскільки у нас буде мілітаризація, реіндустріалізація і закачка ресурсу в, в військову економіку.
Ну і, власне, до слова щодо ставлення росіян до самої війни, маємо дані дослідження російських соціологів Russian Fields, які відносно незалежні, скажімо так, не Левада і не ВЦИОМ. І ось що говорить дослідження, що росіяни, які вважають війну помилкою, частка їх збільшилась з початку повномасштабної агресії, зараз становить тридцять сім відсотків, у той час як в березні двадцять другого року таких було лише двадцять вісім відсотків респондентів. На вашу думку, що на них так впливає?
А, а не обманюйтесь цим цифрам. Це не означає, що вони проти агресії проти України. І єдине, що вони жалкують за тим, що це швидко не відбулося. І все. А там головні показні цифри такі, а готові ви припинити війну і залишити територію України? Тільки дванадцять відсотків. На цьому тема закрита. Те, що вони там збільшили, зменшили, це не має ніякого значення. Єдине, що вони жалкують, що швидко не розправились, так? Що треба перепочинок для того, щоб потім добити українців. От, власне, і вся вам соціологія стосовно росіян. Не маєте ніяких ілюзій стосовно того, що вони говорять.
А як же прильоти на їхню територію? Рівень життя у них так само падає?
А, а оце, ні, дивіться, поки що рівень життя так не впав. Тому що у росіян е, є чим замінити імпорт, е, це раз. І по-друге, рівень життя тут не, не для росіян теж не таке велике питання в дійсності. Вони готові в лаптях, вибачте, ходити для того, щоб отримати додаткові території. А от знищення е, нафтопереробних підприємств, коли призведе до порушення логістичних шляхів взагалі в Росії і до хаосу в економіці, як, як е, наступний крок, це фактично початок громадянської війни в Російській Федерації, оце впливає, звичайно. Бомбардування, так, оце впливає. Але теж не, не слід думати, що це призведе до якихось таких наслідків, що вони завтра підуть брати Кремль. Ні, не будуть. А от еліти, еліти, вони відчувають. Тим більше, дивіться, якщо Україна встигне максимальну кількість підприємств нафто, цих нафтопереробних розбити, наприклад, до кінця лютого, а в Росії ж починається посівна, А це дизель, а це порушення зв'язків, це пору-, це зростання цін, це дефіцит і так далі. Тому рівень життя тут не буде так впливати. Ну, не, не, не сподівайтеся, запас міцності у російській економіці є. Це не Радянський Союз, у якого були проблеми з сільським господарством, яке коли пшеницю закуповували в Канаді. А після того, як у них не було валюти, вони просто не могли закуповувати. От чого дефіцит був наприкінці дев'яностих в Радянському Союзі. Ціни на нафту впали, і не було можливості закуповувати пшеницю за кордоном. Все, хліба немає. А зараз сільське господарство все ж таки Російської Федерації значно кращому стані.
А як щодо цінності життя в Росії, ну хто хоча б більш-менш освічений? Ну мають же розуміти, що другий рік війни. Ну, якщо ми на початку повномасштабного вторгнення думали, що там якийсь із республік, там в Дагестані там, чи в Кабардино-Балкарії, кожна там мати, чий син загинув в Україні, думала, що це особисто її горе, ну то зараз уже ж масштаби колосальні. Ми бачимо е, зведення Генштабу, там цифри, там кожен день тисяча і близько того загиблих. Ну невже їх це не тригерить?
Ані на Кавказі ж скоротили в дійсності рекрутинг, тому що там люди відреагували. А все інше, особливо російські регіони, вони взагалі атомізовані. Путін провів величезний експеримент, вбив емпатію росіян навіть на рівні, на рівні сімей. Ну, слухайте, я пам'ятаю от дев'яності, перша чеченська війна, там що бігали комітети різних матерів, забирали своїх синів з казарм і так далі. А в другу чеченську війну такого вже не було, там всього три роки різниці. Вже зачистили все поля, потім провели роботу, і тепер вон матері спокійно здають на м'ясо своїх синів, навіть не жаліючи. Тому що Росія, тому що Путін попрацював над росіянами досить суттєво, двадцять років працював. І тому чи готові вони, чи є червона лінія, от скажімо так, вона існує, вона існує, тому що якби її не було, то Путін давно б оголосив мобілізацію, ну, масштабну. Я впевнений, що вони вирахували по соціології, що росіяни готові миритися з жертвами, ну, приблизно триста тисяч на рік. Ну, от в такому темпі вони йдуть, далі вони рахують по математиці, що українська армія скінчиться рано чи пізно, тому що у нас просто більше людей. Навіть якщо будуть втрати один до п'ятнадцяти, то це один, це наша людина, ми повинні розуміти. А далі рахуйте, а якщо вони мільйон кинуть в Україну, це величезні жертви в дійсності для нас. Вони на це розраховують, що українці не витримують. Тому у нас, окрім як механізацію армії йти і переносити війну на територію Російської Федерації, ну, немає ніякого виходу. От як в Чорному морі асиметрична війна е, почалася, от нещодавно ГУР оці в там Джанкої, в, в Донузлаві, точніше, в Донузлаві прикрив корабель. І що ми бачимо?
Не вивели, не вивели катери з носіями калібрів. А ви помітили, що давно вже немає обстрілів е, з Чорного моря?
Звичайно, звичайно, помітила.
А тому, що, тому що у ГУР і у С Б У там таке гарне, здорове змагання. Хто більше наклепає дронів і хто більше замочить росіян і російських кораблів. У тих, у, у тих одні безпілотники, безпілотні кораблі, у С Б У там, там Мамаї, там морські малюки, дрони з поетичною назвою Марічка і так далі. І оце от працює так, і так треба на, по суходолу переносити. По-іншому, вибачте, у нас немає виходу. Тільки тоді, коли от воно перенесеться на територію Російської Федерації, кожного дня буде знищення по підприємству, кожного дня буде знищення, тоді воно призведе до е, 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 руйнування зв'язків е, економічних в Росії. Росіян переведуть на картки по бензину, от тут не сумнівайтеся, вони можуть це зробити ще, вони можуть націоналізувати ще всі підприємства, щоб працювали на О П К, друкувати гроші, переводити на картки. А російський уряд піде на все для того, щоб вигравати війни. Не, не сумнівайтеся і, е, у цьому. І ми повинні розуміти одну формулу, з чого ми почали. Що б робити так, щоб нам не затримували допомогу? Моя відповідь така. Чим частіше Україна буде гамселити по Росії, знищувати її інфраструктуру, тим частіше нам будуть допомагати. А так побудований світ. Крутим пацанам та пацанкам допомагають. А тих, хто просто просить, як от ви говорите, я, ну так, ну молодці, ну боретесь там, да. А далі, знаєте, ми повинні жити за формулою, як вивели в Ізраїлі. Нехай краще надсилають ноти протесту, ніж жаліють євреїв в Освенцимі. Те саме, багато кіл на Заході хоче бачити з Україною жертви. Давайте не будемо не мати ніяких ілюзій. Їм було б зручно, якщо б нас захопили, вони там торгували б з Росією. Що б тут було, це в принципі так, ай-яй-яй, біженці, там оця починається. Це Україна поламала багато планів. Багато пенсій в «Газпромі» хотіли отримати німецьких політиків і європейських. Україна багатьом не подобається, як, як українська армія і український народ себе поводить. Ми повинні на це зважати. Будуть завжди якісь голоси, давайте, здавайтеся і так далі. Але це не, не, не призведе ні до чого, Росія все рівно буде нападати. Тому нанесення максимальної шкоди Росії, І знищення будь-якої інфраструктури, які є. Я вам сказав дві ключових. Особливо перше, це порти Новоросійська, тому що це ледь не єдиний незамерзаючий порт Росії з дуже гарною логістикою. Там, якщо подивитися, от ти нафту вивозиш з Новоросійська, одразу ж в Середземне море, потім по Червоному морю і так далі. От знаєте, у нас нещодавно теж мене на одному каналі запитують, от,
Так, пане Тарасе, попрошу вас дуже коротко, так, закінчити думку.
от хусіти вже не обстрілюють російські кораблі. Так українці повинні так зробити, щоб жодного російського корабля з порта Новоросійська з нафтою просто не було. Оце будуть реальні санкції. Це реальний удар по, по економіці Російської Федерації.
Спасибі вам за вашу думку і спасибі, що доєднались до нас до ефіру. Тарас Загородній, політтехнолог, був в ефірі Апостроф T V.
Дякую.